Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Діти, на вулиці панує пора року зима. А чи знаєте ви, що взимку є теж розваги? А які? Це такі, як катання на санчатах, катання на ковзанах, лижах, ліплення сніговика, ігри в сніжки, гра в хокей, будівлі снігових фортецій та багато інших. Щоб розваги не стали бідою, треба дотримуватись правил безпечної поведінки. Тож будьте дуже обережні. Пограємо в дидактичну гру «Зимова розвага». Діти, розгляньте малюнки і скажіть, яка розвага відноситься до зими, а яка ні. Тож будьте уважні. Ліпимо сніговика. Поливаємо квіти. Катаємося на ковзанах. Купаємося в річці. Граємо сніжки. Граємо з м'ячем. Катаємось на санчатах. Катаємось на велосипеді. Малята, я сподіваюсь, що ви виконали завдання правильно. Пропоную вивчити вірш Наталі Забіли «Зимові розваги» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте, будь ласка, вірш. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Повторюйте разом зі мною. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. А тепер спробуйте самостійно. Я сподіваюсь, що вам віршик цей сподобався та ви його вивчили. Бажаю вам успіху та чекаю на ваше відео. До наступних зустрічей!